Що ж, розпочинаю гонку з першої позиції, але одразу втрачаю аж раз, два і три, чотири. Ні, все-таки втрачаю лише три. Поворот одразу займаю внутрішню, да, траєкторію між двома автомобілями і поміщаюсь. Поміщаюсь, поміщаюсь, але маю фіговий вихід. Тож, внутрішня траєкторія — це краще, що може з тобою статися на цій гонці. І знову внутрішня. Пірнаємо з Джусом в боротьбі, тим часом Корсов використовує це на свій рахунок і просто нас двох, як стоячих, проходить. Але він робить це сам і помиляється, тому і дає мені перевагу. Вириваюся на першу позицію. Якщо все робити плавно, то е, можна вижити, як то кажуть.